Мені тринадцятий минало, я пас ягняти за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе у Бога. Коли покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені, чому так приясно молилось, чому так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубе і те помарніло. Подивився я на ягнята, не мої ягнята, обернувся на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоски збирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня! А й досі, як згадаю, то серце плаче та й болить. Чому Господь не дав дожити малого віку в тім раю? Умер би, оручи на ниві, нічого б на світі не знав. Не був в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.